Після довгої перерви у 7 років ДУМСЛЕЕР знову повертається на наші монітори під назвою Doom The Dark Ages. Розробники ID Software обіцяли нам ще красивішу, більш епічну та оновлену ігровими механіками анігіляцію демонів. Тож давайте без лишньої води подивимось на основні аспекти гри і її механіки, і разом вирішимо, чи вийшло це у них. А перед початком, як завжди, ставте лайк і тисніть підписку на канал. Поїхали! Графіка і оптимізація. Історично так склалось, що Doom завжди був прикладом зростання ігрової індустрії, від революційного шутера 90-х, який заклав основи жанру, до технічного і геймплейного прориву, що знову і знову підіймав планку. В приквелі Dark Ages з першого погляду дуже важко сказати, що розробники ID Software здійснили цей прорив, особливо якщо порівнювати з попередньою частиною Eternal. Для студії це перша гра, яка вийшла на їх новому двигуні під назвою ID Tech 8, який є попередником ID Tech 7, на якому був випущений Eternal. Цей новий двигун впроваджує кращу роботу з трасуванням променів для освітлення та тіней, яке дуже відчувається у грі. Окрім променів, він також впроваджує нову звукову систему з підтримкою 3D аудіо, про яке поговоримо трохи пізніше. Головних змін все ж таки зазнав стиль цієї графіки. Новий Doom зроблений у стилістиці середньовічного дарк фентезі у переміжку з футуристикою. І тут відразу хочу відмітити дуже круту роботу дизайнерів та художників, які поєднали декілька стилів воєдино і дуже круто усе збалансували. Кожна локація та персонаж ідеально вписуються у цей світ. Новий старий ДУМСЛЕЕР тепер ще красивіший і набагато, набагато брутальніший. За основу його екіпірування взяли стару облягаючу броню космічного десантника з Eternal і переробили її під середньовічний dark fantasy стиль з значною кількістю нових деталей: більше сталі, шипів, крові, подряпин, шматки кольчуги, які випирають з-під броні, і, звісно, його фірмова хутряна накидка і щит, який є головним нововведенням цієї гри. Але про нього також поговоримо трохи згодом. Інші сюжетні персонажі також на дуже високому рівні. Дуже сподобалось, як вони виглядають, однозначно додають більшої краси і епічності гри. Болванчики у вигляді NPC-союзників виглядають дуже шаблонно, можливо, від сили 5-6 унікальних NPC, але це окей, тому що бачити ви їх в грі будете досить рідко. Демони ж, в свою чергу, зазнали значних змін у плані графіки. На перший погляд вони здаються схожими, але насправді технічно вони дуже відрізняються. Базові силуети залишились майже такі ж самі, але їх деталізація, полігональність і проробленість на дуже високому рівні. Це чітко видно на шкірі, броні, кінцівках і зброї. Майже усі демони, яких ми могли бачити в попередній частині, зазнали редизайну під новий стиль. Їх новий вигляд дуже пасує під оточення нового світу Дума під назвою Арджент Нура, який по лору є альтернативним виміром або всесвітом, з якого все і почалось. І ох, який же це красивий світ. Локації ніби кричать про велич і трагедію цього виміру, в якому війна не затухає ні на секунду. Мене дуже сильно вразила архітектура у цій грі, яка зуміла навіть краще за персонажів передати атмосферу та історію цього виміру через стіни. Я не знаю, як Дизайнерам вдалося так гарно поєднати старовинну архітектуру з каменю і металу з футуристичними технологіями, але виглядає це дуже масштабно і красиво. Загалом по графіці можна сказати, що краса нового Дума в деталях, значно більше проробленість і деталізація всього, що є в грі, але, як я і казав раніше, такого технічного стрибка, як зазвичай, не відбулось. Eternal виглядає нічим не гірше, а місцями, можливо, навіть і краще. Розробники вирішили зробити наголос саме на новий стиль і дизайн гри. А що по оптимізації? Doom завжди славився своєю гарною оптимізацією та гнучким налаштуванням графіки, і попередні частини, в принципі, запускаються на будь-чому. Але з Dark Ages вийшла трохи інша історія. Оскільки розробники вирішили зробити наголос на нові RTX технології, гра потребує відповідного заліза. Ось так виглядають мінімальні та рекомендовані налаштування графіки. До речі, власники відеокарт старих поколінь, таких як GTX, не зможуть навіть запустити на своїх комп'ютерах гру. Вона вам повідомить, що мінімальний підтримуємий графічний процесор починається від RTX 2060 або RX 6600. Для власників відеокарт сучасного покоління, в принципі, немає жодних проблем. За рахунок нових технологій апскейлінгу у вигляді DLSS і FSR гра може плавно працювати без великої втрати якості. Якщо вірити тестам, які вже є на Ютубі, на RTX 2060 на мінімалках з DLSS на якості гра видає стабільні 60 кадрів. На 3060 Ti на мінімалках без апскейлу також від 60 FPS. І на 4060 вже на ультрах з DLSS на якості гра чудово працює на стабільних 60 кадрах. Для власників більш потужних відеокарт гра буде працювати на налаштуваннях Nightmare без усіляких проблем. Для власників консолей нового покоління PS5, PS5 Pro та Xbox Series S та X гра також буде працювати без усіляких проблем, стабільних 60 FPS. Єдине, що на Series S часто просадки до 30 FPS на тестах. І також, на жаль, для власників PS4 та PS4 Pro гра буде недоступна, знову ж таки, через нові технології. Для власників Steam Deck гра буде доступна 800p на низьких налаштуваннях з FSR і буде видавати 30-40 кадрів, що дуже непогано. На момент написання сценарію на тестах відмічають те, що генерація кадрів на Steam Deck зараз не працює, тому, можливо, ситуація буде ще кращою, але подивимось. Геймплей та левел дизайн. Нова частина майже повністю відійшла від вузьких лінейних рівнів, які час від часу розширялися аренами та смугами перешкод, на користь великих і просторних локацій. Більшість рівнів тепер відтворені так, щоб геймплей відчувався більш відкритим, з великою кількістю об'єктів, які розташовані на різних краях карти. Ще круто те, що рівні зовсім не схожі один на одного. Кожна локація має свою атмосферу, кольори, тип ворогів і стиль проходження. За весь час проходження я не відчув повторення або втоми від проходження рівнів. До того ж, на кожному рівні є що дослідити. Секретні локації, на яких можна знайти ключі, додаткові життя або іграшки. Також після проходження рівня тобі відображає, на скільки відсотків ти його дослідив, і за рахунок цього деякі рівні хочеться перепройти ще раз для ачівки у вигляді 100% проходження. Ну і перейдемо до вишенки на цьому пекельному тортику – геймплей. Саме те, що робить цей Doom унікальним в порівнянні з іншими частинами. Вас чекає дійсно нова бойова система, до якої потрібно буде звикнути, особливо на високому рівні складності. Тепер це вже не просто безперервна стрілянина на швидкості 200 км на годину, як у Eternal з перемиканням зброї після кожного пострілу. Ваша головна зброя тепер — це ваша реакція і стратегічне мислення, тому що ви не можете тепер так просто вриватись в орду демонів, тому що помрете буквально від двох снарядів, які прилетять вам у лице з будь-якого кута. Core геймплею тепер — це стріляти, ухилятись від червоних атак, відбивати зелені за допомогою щита, хілитись за рахунок melee атак і дивитись, щоб якась нечисть не обійшла тебе з сторони і не вбила в спину. Дуже багато уваги під час бою тепер забирає на себе ближній бій, який дуже сильно покращився за рахунок м'ясистих анімацій і слоу-моушену, з яким, на мою суб'єктивну думку, трохи переборщили. Іноді такий геймплей розбавляє політ на дракончику та битва на титані, але, на жаль, там геймплей ще топорніший. Так, це красиво і епічно, але суть така ж сама. Бий або стріляй, ухиляйся знову. Щодо арсеналу зброї, більшість пушок з попередньої частини, але виглядають вони по-новому і відчуваються важче та повільніше. Порадувала майже така ж сама варіація прокачки цієї зброї, яку можна чудово поєднувати з новою прокачкою щита і рукавиці, вигадуючи різні білди. Якщо підсумувати нову бойову систему, то за рахунок того, що мобільність стала менше, а атаки ворогів без блоку наносять колосальний damage, це змушує тебе мислити стратегічно. Доводиться використовувати простір, шукати слабкості та комбінувати атаки. Не вийде просто бігти вперед, затискаючи вогонь. І саме за рахунок цього у гри з'являється інший темп, але через це гра відчувається свіжою. Doom не став повільним, він став іншим. І мене насправді трохи дивує навіть, що такий топорний геймплей може бути таким динамічним і веселим. Я впевнений, що в будь-якій іншій грі це б не спрацювало. Щодо балансу і складності, то Doom все ще важкий на важкій складності. Ніколи такого не було знову. Але знову ж таки, через дуже топорний геймплей висока складність наче приправляє і додає пікантності гри. На складності Nightmare ви постійно будете в бою на волосині від смерті, тому що снаряди від ворогів прилітають на мінус 90. І, як на мене, Nightmare – це мінімальна складність, яку потрібно починати грати в цю частину Дума. Тому що усе, що простіше, якщо чесно, взагалі мене не вразило. І мені здається, що проста складність краде у гри її шарм і харизму. Так, я вмирав, і вмирав багато, але бляха, як же мені кортіло після кожної смерті принципово пройти цей рівень. Стосовно повзунків налаштування модифікаторів складності гри. Тут ви зможете викрутити damage, який наносите демонам, і який наносять демони вам. Також виставити агресію їх і частоту випадання ресурсів. Більше всього мене цікавив повзунок швидкості гри, тому що я ще не бачив такого у шутерах і мені дуже кортіло дізнатися, як саме це буде реалізовано. І я думав, що швидкість гри — це мається на увазі її темп, тобто ви зможете урізати швидкість переміщення Думслеєра і демонів, а також темп битви загалом. Але ні. Ви просто викручуєте швидкість всього, що відбувається у вас на моніторі, тобто це працює як швидкість відтворення відео на Ютубі. І якщо викрутити швидкість на 50%, то це схоже на Max Payne, але час уповільнюється завжди. А якщо навпаки на 150%, то ви нічого окрім своєї смерті не встигнете побачити. Незрозуміло, для чого саме це зроблено, але прикольно, що така можливість є. Наприклад, 40-річним танкістам буде простіше реагувати та попадати в таймінги на швидкості в 75%. А для 20-річних, у яких кількість допустимої норми кофеїну в крові перевищує норму в 4 рази, можливо, буде більш цікавим проходженням на 125%. Звук І музика. Цього разу саунд-дизайном і саундтреком займала студія Finishing Move, яка вже досить давно робить якісний звук для великої кількості ігор. Новий двигун, як я і казав раніше, також поліпшив роботу зі звуком, за рахунок чого усе аудіо в Doom The Dark Ages стало ще глибшим, об'ємнішим і якіснішим. Стрільба, хрусти черепів, розпилення ворогів навпіл – усе звучить дуже соковито і якісно. Якщо порівнювати з Eternal, навіть не аудіофіли зможуть помітити різницю. Озвучка сюжетних персонажів також 10 із 10. Діалоги епічні, брутальні і не набридають. Щодо Думслеєра нема чого сказати, тому що окрім стогнання АО від болі за всю гру ми почуємо всього декілька фраз. Загалом по звуку все класно, піднялась якість, але не без нюансів. Під час проходження у мене часто у анімації ближнього бою був відсутній звук. І також не дуже подобається, що зекономили на озвучці NPC-союзників, які спілкуються один з іншим за допомогою телепатії. На мою думку, можна було хоч шепіт якийсь їм додати, тому що це виглядає наче відголоски минулого, коли у персонажів взагалі була відсутня озвучка, і вони просто рухались під субтитри. Музика вже клішований металкор, який підсилює атмосферу гри, проте не такий незабутній, як Rip and Tear з Eternal. Мені, як людині, яка кожного дня слухає подібне музло, зайшло на 7 із 10. Якогось нового хіта я не почув, просто хороший металкор, який гарно підходить під атмосферу. До речі, про неї. Атмосфера та сюжет. The Dark Ages, як нам і обіцяли, створює більш похмуру, але захоплюючу атмосферу середньовічного sci-fi dark fantasy, де ти знаходишся в самому центрі війни між добром і злом. І цю атмосферу створює саме довкілля. На рівнях постійно щось відбувається: повітряні битви, як в Зоряних війнах, битви титанів за межами карти, постріли з бластерних гармат. Ти ні на секунду не можеш розслабитись у цьому світі, тому що ти посеред поля битви, і найкрутіше у цьому, що наратив гри тобі вказує, що саме ти головна зброя, яка знищить демонів і врятує людство. За рахунок катсцен у серії Doom з'явився зрозумілий сюжет, завдяки якому гравець дізнається про походження Думслеєра, його боротьбу з демонами, маніпуляції з боку богоподібних істот та становлення його як легендарного воїна. Окрім цього, тепер зрозуміло, хто антагоніст і кого він має знищити. Тут без спойлерів, сюжет крутий, дуже не вистачало цього серії раніше. Ціна. Гра коштує 2449 гривень за стандартне видання у Steam і 3499 за Premium Edition, який дає доступ на 2 дні раніше. Окрім цього, він також надає доступ до майбутнього розширення сюжетної кампанії, яке буде випущено після релізу гри. І як бонус декілька наборів скінів за предзамовлення. Так, ціна кусається, але найприємніше це те, що гра буде доступна на релізі по підписці на Game Pass, який коштує всього 230 гривень. І за ці гроші це неймовірна пропозиція, тому що, як мені здається, гру можна пройти за 4-5 днів, якщо просто проходити рівні без їх дослідження. Підведемо підсумки. Doom The Dark Ages дуже амбітний проект, який продовжує традиції серії, але водночас сміливо експериментує з новим темпом, механіками та стилістикою.
На мою думку, гра виглядає чудово, але зробити прорив у цьому плані, як завжди, їй не вдалося. Оптимізація також поки що викликає питання для власників середніх систем. Гра заточена виключно під нові технології і залізо. Геймплей, як на мене, дуже топорний, але складний і веселий. В ньому кожен для себе зможе щось знайти. У всьому іншому гра супер, дуже якісний продукт в приємній обгортці. Можливо, це початок нової епохи для серії, яка може стати не менш культовою, ніж перезапуск гри у 2016 році, але це вже вирішувати вам. Це був огляд нового Doom The Dark Ages, з вами був Думшак, до зустрічі в новому відео.